Для своєї колишньої. Ходила в кіно з іншою і відчула до неї щось. Була спроба суїциду. Я залізла в телефон, отримала поранення і впевнена, що я гетеродівчина. Вона стала для мене сенсом життя. Разом у психіатричній лікарні. Всім привіт, мене звати Емілія, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі, і це шоу «Лесбійські історії», історії, про які зазвичай не говорять, але я вам їх розкажу. Коротше, напишіть мені, до речі, як мені в цих окулярах, тому що я не розумію, я сексі чи я бібліотекарша? Я sexy bitch? Чи я буду когось пиздить, блядь, за талони на книжки, блядь, чи як там, що там в бібліотеці? Ні, мені так звичніше, напевно. Коротше, буду так. Коротше, сьогодні у мене такий філософський настрій. А, тому сьогодні дуже цікава історія з такими дуже філософськими роздумами, висновками. Тому обов'язково додивіться цю історію до кінця. І так, а розповім про свою першу дівчину і, власне, моменти, коли я зрозуміла, що мені подобаються дівчата. Мені зараз двадцять чотири роки. На той момент мені виповнилося двадцять, і я влаштувалася працювати в одну кав'ярню у своєму районі. Якраз тоді почався ковід. Та ще й було дуже холодно, тому коли люди заходили, я не завжди могла побачити, хто це і яка зовнішність. Купа шарів одягу, маска, шапка. Дай Боже, щоб очі були видно. О, до речі, ви бачили, що в Києві знову ходить ковід, знову це все, коротше, починається. Блять, який ковід?
Це ж було вже.
У нас, ну, я щось не розумію, у нас по таймінгу нападіння інопланетян, який ковід? Куда, блядь? Щось вообще не по плану йдем. Нагадую, що тоді я була впевнена, що я гетеродівчина. Хоча з вісімнадцяти до двадцяти у мене нікого не було. Я просто думала, що зі мною щось не так. З хлопцями не складається і вирішила просто забити на все. Блядь, до речі, я не знаю, як це працює, але коли я ще також вважала, що я гетеро, а... Блядь, що з мене з язиком сьогодні? Коли я теж вважала, що я гетеро, а у мене постійно були якісь проблеми з хлопцями. Ну, типу, я не могла познайомитись, мені було так складно познайомитись з хлопцями і зав'язати якесь спілкування. От відчуття було, наче на якомусь енергетичному рівні я взагалі, ну, типу, не в їх полі зору, тупо їх не, не приваблюю. Хоча я красива, я розумна, звісно. Ось, але от я не знаю, щось не так. Що ви думаєте, рік пройшов з тих пір, як я усвідомила, прийняла свою орієнтацію. За цей рік я постійно, блядь, спілкуюсь з дівчатами. Я думала, у мене проблеми будуть з дівчатами. Ні, блядь. Мені от за рік у мене було більше якогось спілкування з дівчатами, ніж за п'ять років, блядь, з хлопцями. Коротше, я не знаю, як це працює. Напишіть, до речі, в коментарях, у вас була така хуйня чи ні?
Так, а коли я працювала в кав'ярні, я була дуже психологічно виснажена, бо жила з матір'ю тираном. Не буду вдаватися в деталі, що там було, але важливо, що тоді я була дуже розбита і навіть е, була спроба суїциду. Блядь, мені дуже шкода, тому що я розумію, е, що це таке, я розумію, як це, і якщо зараз ви дивитесь цей випуск і у вас є якийсь схожий стан, або ви ще досі живете з батьками-тиранами і проживаєте щось подібне, я хочу вам сказати обов'язково, що ніколи не потрібно думати про те, щоб якось завершити це життя. Тому що батьки – це такі ж тимчасові фігури, як і всі люди в нашому житті. І ви маєте повне право потім з часом не спілкуватися з батьками взагалі. Ви маєте право не любити їх. Тому, будь ласка, якщо ви зараз ще живете з батьками, почекайте. Будуйте плани, щоб ви якнайшвидше могли з'їхати від батьків і обірвати всі контакти і не бути від них залежні ніяк, ні фінансово, ні територіально, абсолютно ніяк. Все обов'язково буде, будь ласка, не думайте про таке. Так. І це важливо, бо коли я зустріла свою дівчину, вона стала для мене сенсом життя. А на майбутнє це була помилка. До речі, згодна з автором, а взагалі ніколи нікого не можна робити е, сенсом свого життя. І це така велика помилка, яку ми всі, мені здається, е, робимо. І не те, що навіть, от, навіть не те, що людей не треба робити сенсом життя, от взагалі абсолютно нічого, типу, е, якісь цілі, якісь мрії, роботу, все, що ми звикли, типу, робити сенсом свого життя, ось це все насправді не має абсолютно ніякого значення, тому що от якщо задати собі питання, у чому сенс мого життя, то у самому питанні вже є відповідь, типу, ваше життя – це вже і є сенс. Те, що ви живете, це вже і є сенс. І якщо ми будемо наділяти сенсом і робити сенсом свого життя якісь зовнішні фактори, атрибути, ситуації людей, то рано чи пізно ми можемо опинитися в ситуації, де у нас ми втрачаємо цей сенс життя, і е, потім ми, ну, люди можуть там впадати в депресію чи тому щось подібне. Тому запам'ятайте, що сенс життя в самому житті, в тому, що ви живете, ви дихаєте, сенс життя в усіх цих е, дрібничках, у досягненні своїх цілей, е, у, у людях, яких ви зустрічаєте. Але все це просто такі, знаєте, мізерні дрібнички, які мають якийсь невеличкий сенс, але основний сенс життя – це в самому житті. Все, що ви маєте, дихаєте, бачите, відчуваєте, ось все це і є сенс. І коли ви перестанете шукати сенс життя десь назовні, в чомусь зовньому, а не просто в самому процесі цього життя, в тому, що ви проживаєте це життя, в тому, що ви можете щось відчувати, ось у цьому сенс. І якщо ми будемо шукати його зовні, то нам буде дуже-дуже легко його втратити, тому що він насправді у нас отут.
Так, я ж казала, у мене сьогодні філософський настрій. Такі у нас роздуми. До речі, а як ви вважаєте, у чому ваш сенс життя? Мені цікаво, напишіть в коментарях. Так. Отже, зима, корона і заходить вона. Це було як е, в заїджених фільмах про кохання. Ми просто зависли і дивилися одна на одну, лише очі і тиша. А це був спалах, який я ніколи не забуду. Потім було багато ніякових моментів, хоча б тому, що вона взяла дві кави і була з квітами. Як потім я дізналася, для своєї колишньої. Ніколи такого не було і ось знов. До речі, я так люблю ці моменти, коли ми е, закохуємося у кого, і ми так романтизуємо все, ось всі ці якісь моменти, якісь погляди, там ще щось. Ми уявляємо себе е, якимись героїнями романтичного фільму. Обожаю. Так, а кілька днів вона так заходила за кавою, бо жила неподалік. І ми нарешті дізналися імена одна одної. А ще був момент, коли я працювала з температурою тридцять дев'ять, бліда як смерть, і з пачкою антибіотиків. А вона це побачила і купила мені чай з лимоном, щоб я пила. Це дрібниця, але на той момент це було для мене дуже важливо. Ну, насправді, дрібнички, вони дуже важливі. Це так мило. Вона була старша за мене і в той час влаштовувалась у психіатричну лікарню. Вона лікарка-психіатр. Потім вона зникла на кілька днів, і я просто рвала на собі волосся. Я розуміла, що вона мені подобається, і в голові був крик. Та як так? Вона ж дівчина! А мене ніколи не хвилювало засудження людей, друзів чи сім'ї. Я ніколи не була проти ел ге бе те, просто ніколи не замислювалася. Було просто страшно. Якось я думаю, ну все, не приходь, значить так треба, недоля. Сідаю на свій стільчик за баром, і що? Правильно, вона, блядь, заходить. А я була така зла, що це було видно, і вона навіть трохи злякалася. Я, <laughs> я різко дала їй свій телефон, щоб вона написала свій нік в інсті, <laughs> але вона не одразу зрозуміла. Так, ось ми починаємо спілкуватися. Спочатку в інстаграмі, дізнаємось, що кому подобається, знаходимо збіги, і це було шикарно. Ми з дитинства дивимось один і той самий серіал. Потім переходимо в телеграм, і я потихеньку починаю питати, а тобі подобаються хлопці чи дівчата? На що чую, дівчата, а тобі? Я відповідаю, як виявилось нещодавно, і дівчата теж, конкретна дівчина. Тоді я ще вважала, що я бі, спойлер, я лесбійка. Блядь, канонічна подія а, в житті будь-якої лесбійки. <laughs> Вважати себе бі. До речі, напишіть, якщо ви лесбійка, напишіть, чи були у вас моменти, коли ви думали, що ви бісексуалка. Так, я акуратно натякнула, що ця дівчина вона, але там ще був момент з колишньою. Боже, ті кілька місяців гойдалок, коли вона не могла прийняти, що вже не любить її, але все ж ми почали стосунки і за класикою з'їхали через місяць. Ну, база. База.
Перший рік наших стосунків це був рай. Так, притирки в побуті були, а як і у всіх пар моментами важко, але ми багато розмовляли і все вирішували. Вона була дуже розумна, спокійна, врівноважувала мене, показувала, що таке любов, що вона може бути саме такою. Я тоді була дуже травмована юна дівчина, яка при будь-якій сварці кричала: «Ну все, давай розійдемося, не робіть так, йдіть до психолога». Погоджуюсь з автором. А, я, до речі, також була у стосунках, де мені казали, що, типу, все, ну, там, от моменти, коли я казала, що мене щось чіпляє, і мені людина казала: ну все, іди знайди собі когось краще, що ти зі мною зустрічаєшся, давай розійдемось. І так само я потім помічала, що в мене також були такі моменти, коли ми сваримось, і я, я теж казала, що все, може, давай розійдемось, може, я там не настільки а, хороша, може, тобі треба дівчина краще. Ось це все. Ось, але а, чому так відбувається? А, тому що а, на той момент мені було боляче, і якісь конфлікти в стосунках, якісь моменти, навіть коли людина просто казала, що а, їй от просто щось неприємно, я сприймала це на свій рахунок, що я якась погана, я там все порчу, а я там, ну, типу, дуже-дуже погана, і мене щас зараз будуть ругати, ну, типу, рефлекси з дитинства. Ось, а, і я просто, і мені це е, робило боляче, тому що я сама в своїй голові починала себе лаяти за те, що я там щось не так зробила. І від цього всього мені було настільки боляче, що я хотіла від цього втікти. Ось, і тому я казала людині, що давай розійдемося, може я тобі не підходжу, може там я якась погана, може тобі потрібна там дівчина розумніша, краще і тому подібне. Але я дуже рада, що я це виправила. Я не буду зараз прикидатися, звісно, такою е, пропрацьованою, але є ще над чим працювати, але все одно якусь велику роботу я вже над собою проробила. Ось, е, до речі, якщо ви шукаєте психолога, то я вам можу порадити сервіс Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку психологів. Я вам ось тут е, залишу ку ар-код, ви можете його відсканувати, або внизу залишу посилання. А ви можете перейти за цим посиланням або за ку ар-кодом і можете пройти невеличкий тест, щоб зрозуміти свій стан на сьогодні, а ось, і вже підібрати психолога. А якщо ви собі запишете десь klark, то ви отримаєте знижку на першу сесію, знижка десять відсотків. Це мій промокод, тому користуйтеся і не залишайтеся зі своїми якимись тарганами, проблемами на самоті і дозвольте спеціалісту покращити якось ваше життя і якось хоча б якісь моменти в вашій голові вирішити. Це реально дуже допомагає. А не було ревнощів чи заборон, ми довіряли одна одній і все було круто. Потім почалась війна, і це стало переломним моментом. А вона дуже патріотична, віддана професії з почуттям обов'язку. А ми почали працювати разом у психіатричній лікарні. Я як молодша медсестра. А ми робили все разом, і це була помилка. Завели собаку і вже мали кішку. Жили в лікарні, бо там була кімната для лікарів, і було відчуття безпеки.
Мені було страшно, я не спала ночами, а вона спокійна, наче їй байдуже. Почались сварки на роботі, які переходили в особисте. Ходили окремо на терапію. Повернулася до квартири і одразу приліт поруч із домом. А я хотіла виїхати, а вона ні. А виникла образа, стосунки стали схожі на родинні. Робота, дом, кава, кіно і все. А їй запропонували роботу в Нацгвардії. Я була проти, але вона вирішила сама. І з того моменту пішов зворотний відлік. Вона приходила додому без сил, хотіла тільки їсти і спати. Я максимально підтримувала, але забула про себе. До речі, дівчата, якщо у вашого партнера, ну, коли ви в довготривалих стосунках, ніхто не може якось уникнути ситуації, коли ви будете проживати якісь кризи особисті в своєму житті, або проходити через ситуації, коли ваш партнер проживає якісь кризи. І коли ваш партнер в якійсь кризі, дуже-дуже важливо, це може показатися трошки егоїстично, але це важливо. Не забувайте про себе. Якщо у вас є можливість, розважайте себе якось, радуйте себе, тому що ви зараз, ну, скажімо так, енергетично будете тягнути вас обох, щоб допомогти своїй партнерці а, якось вийти з цієї кризи, ви повинні, ну, скажімо так, енергетично вкладатися у ці стосунки за двох. Але щоб цю енергію вкладати, її потрібно десь брати. Тому не нехтуйте відпочинком, не нехтуйте тим, щоб себе якось радувати у ці моменти, і робіть все, щоб наповнювати себе в першу чергу енергією, тому що потім ця енергія буде допомагати вам підтримувати вашу партнерку, себе, і щоб ви е, разом не згоріли у цій кризі.
Кризі. Блять, криза це що? Чи ні? Кризі. Це щось з льодом зв'язано, ні?
Ми говорили про те, як виправити ситуацію, але нічого не змінилося. Вона поїхала у відрядження, я залишилась сама з тваринами. Навчалася онлайн. Приїхала подруга, я отримала увагу, якої давно хотіла, і відчула до неї щось. Ми з моєю дівчиною домовились бути чесними, і я сказала їй. Оце, до речі, дуже-дуже важливо, тому що коли ви знаходитесь у довготривалих стосунках, ми не можемо вберегти себе від того, що в якийсь момент або ми, або наш партнер може відчути якісь почуття, якийсь інтерес до іншої людини. Тому що це може бути пов'язано з тим, що коли ви в довгих стосунках, вам може в якийсь момент ви вже звикли там одна до одної, вже немає якихось прям яскравих емоцій. І через це ви можете, ви або ваша партнерка може відчувати якусь, типу, знаєте, дефіцит якийсь, та може десь уваги не вистачає, десь якихось емоцій не вистачає, там ще чогось. А, і через це наша психіка, вона шукає, де б ці емоції дібрати. Ось, і отак от може виникнути так, що може сподобатись якась інша людина. Але дуже важливо не те, що вам там може сподобатись якась інша людина, а те, як ви себе поведете. Ось, І дуже-дуже класно, коли ви можете прийти до свого партнера, обговорити це або, знову ж таки, піти до психолога, з психологом проговорити, чому так могло статися, що вам там проаналізувати, порефлексувати, чого вам не вистачає у стосунках, і прийти до партнера вже поговорити, що дивись там, мені оцього цього не вистачає, давай якось разом це вирішувати. Ось, тому що реально таке може бути, але дуже важливо, як ви себе будете поводити, і дуже важливо, щоб ви у таких ситуаціях поводили себе чесно. Це буде прям вау. Так. Ще до того вона зізналася, що ходила в кіно з іншою. У переписці був флірт. Так, я залізла в телефон перший і останній раз у житті. Не надо, девочки, не надо. Не надо лізти в телефон. Навіть, о, блядь, якщо ви там хочете щось знайти, ви знайдете те, що ви там шукаєте. Не надо. Потім вона отримала поранення і повернулася іншою. Без емоцій, без дотиків. Я просила піти на терапію. Відмовлялася. Через якийсь час я зрозуміла, що любові більше немає, і запропонувала роз'їхатись. Ми плакали, але розуміли, що це кінець. Після розриву я втратила сенс життя. Не хотіла ні їсти, ні пити, ні жити. А, повністю розумію, тому що також колись людей робила сенсом свого життя, і дуже-дуже важко потім а, повертати себе шістнадцять шістнадцять на годиннику. Дуже важко себе потім повертати до якогось нормального стану і знову шукати цей сенс життя. Потім на навчанні я почула фразу: коли ви відчуваєте, що не можете піклуватися про себе, знайдіть про кого піклуватися. І я завела собі двох котів. Блін, до речі, я не чула про таке. Хоча у мене після розставання важкого були такі моменти, що я прям дуже-дуже сильно хотіла завести собі якусь тваринку. Ну, типу, я думала, там, може, якогось хамелеона, там, хомячка завести, там, я не знаю, криску я хотіла завести. Мені прям дуже хотілося от про когось піклуватися, але я не завела, тому що я розуміла, що я не дуже гарно доглядаю за тваринками. Уберегла тваринку від страшної смерті. Але, блін, реально. Якщо в мене був такий імпульс, і мені прям хотілося от когось завести і про когось піклуватися, мені здається, тоді це працює. До речі. Якщо у вас е, було щось подібне і вам це допомогло, напишіть. Тому що, мені здається, це працює. Так. Вони стали моїми дітьми. Я почала вставати вранці, щоб їх погодувати, вийшла на роботу, почала доглядати за собою і поступово ожила. Я досі вдячна їй за багато чого, але це була співзалежна любов. Тепер я точно знаю, чого хочу і чого не потерплю. Стала дорослішою, мудрішою і живу життя, яке обираю сама. Ну, блядь, горжусь. Блін, до речі, е- я нещодавно почула таку фразу, і вона звучить так.
Ти – це не те, чого ти хочеш, ти – це те, чого ти точно не хочеш. Блядь, і мені здається, вона геніальна, тому що насправді сенс у тому, що те, чого ми хочемо, побудовано на наших дефіцитах і на тому, чого в нас ще немає. Тобто ми не знаємо, якими ми будемо, коли це отримаємо. Ми не знаємо, як ми будемо себе почувати, коли це отримуємо. Ось. А те, чого ми не хочемо, ось це побудовано на нашому життєвому досвіді, на якихось, на аналізі нашого досвіду, на те, що ми цей досвід якось проробили, якось зробили якісь висновки. І от те, чого ми точно не хочемо, це більш точніше відображає нас. Тому, якщо в вашому житті трапляються якісь важкі моменти, якісь тяжкі ситуації, тяжкі кризи, пам'ятайте, що це формує вас і це дасть вам більше розуміння, чого точно ви не хочете. І це дуже важливо, тому що якщо ви хочете жити там якесь класне життя, бути щасливою, то основне, що нам треба розуміти, це розуміти точно, як ми не хочемо. І от ми починаємо це розуміти завдяки досвіду, який ми отримуємо. Тому, якщо ви проходите якісь життєві труднощі, якісь кризи, то пам'ятайте, що ви як алмаз, і життя вас огранює. Я не знаю, чи є таке слово в українській мові. Ну ви зрозуміли, що я кажу. Коротше, життя вас огранює, щоб зробити з вас а, потрясаючий, просто блискучий, а, ахуєнний, прекрасний камінь. Ось таке завершення історії. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, блядь! Будь ласка. А, ось. Я дуже вдячна вам за увагу, дуже вдячна всім, хто мене підтримує коментарями, підписками, донатами. Це теж важливо. Посилання на баночку можете знайти під цим відео. А, всім дуже-дуже вдячна, всіх цілую, обіймаю. А, нагадую, що я шукаю історії для цього шоу. Якщо ви хочете більше контенту, будь ласка, не соромтесь ділитися своїми історіями а, у цей телеграм, це мій телеграм. Всі історії анонімні. Якщо треба, я зміню назви міст, я зміню імена, все, що там якісь деталі, я все зміню, щоб ніхто ніколи не здогадався, хто автор цієї історії. Тому не соромтесь ділитися історіями. Все, всіх обійняла, поцілувала. До побачення!